Всім привіт! З вами Вук, і сьогодні ми граємо у Minecraft. Ага, знову.
Угу.
Зупинились ми на тому, що два-три місяця, роки,
Рік!
рік
Рік! <laughs>
пройшло з того, як ми запилили останнє відео. Привіт! Ніфіга не є у нас підписчиків. Є.
Ні, чо, я дивився, я завжди дивлюся, в нас п'ять.
Ага.
П'ять! Е, ти... Де твоя собака?
А, а, а я, я, я від того, що відео не знімала, я просто ліг спати, проснувся, я помер.
Ну да, да, да. Ні, ну якщо чесно, просто цей... Е, цей Minecraft не захотів чогось приймати скін його.
І ми, ми, ми скільки з тобою парились? Дві години.
Угу. Дві, дві з половиною години. <laughs> Окей, ми зараз граємо в цьому Hide and Seek.
Да-да-да. Або хованки.
Зараз, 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 зараз щось підшукаємо.
Ще що там знайду.
Е, е, мужик. Мужик. Мужик.
А, воно in-game, воно in-game.
<laughs> Ну то я понял.
Не поняв, а зрозумів.
Зрозумів. Вибачай, това... товаришу лейтенант.
Це також in-game.
Що тут всі як загіпнотизовані стоять?
<laughs> А, я вас впаду, ні, рятуй мене, Старбу.
Йомаю. Ти йдете?
Бачите, якщо ви колись зустрінете з Старбумером і будете...
О! О, старт! Старт. Де ти є? Ти, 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 а во, отут, отут. Отут, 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 отут.
Я інше вибрав.
Наш.
Не знаю.
Ладно. А нам треба чотири.
Тут waiting.
Ще, ще чотири гравця. А там же... О, тут старт є. Давай сюди.
Давай старт, опа, чат, опа. А ту, а ну, а ну.
<laughs>
Ви же, ви вже і так вийшли в арену. Какого фіга, я щось не поняв взагалі.
Прикинь оцей, що пише, сікери волохи тут є. А він такий стає в раунді сікером такий.
Та, та правда, що сікер.
А. Ага, які в мене ж, які в мене жарти просто. І, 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 просто.
Ой, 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 дивися, щоб нас не закидали люди в коментарях говном потім за це все.
Про, просто, просто ідеально.
Ей! Ти знаєш, що я роблю взиму, коли на дворі холодно? Прохолоджуюсь.
Такі цвіркуни такі. Да ну, все, я виходжу звідси.
Та чекай!
Другие арени. Блін, вийдіть. Ну окей, ми продовжили. Ми дофіга довго вибирали карту.
Та, та.
Бо я закомплексований. Да ну ні. Правда? Ні. Правда? Ні.
Я взагалі-то він дофіга якийсь закомплексований, так що.
Ага, да. Угу, угу.
А він лох, у нього навіть дівчини нема.
В тебе є?
А.
<laughs> А вот диви.
А.
Во.
А, а, угу, угу.
Хто я? Хто я?
Я сукер!
А, о, е, е.
Сукер!
Е, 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 е.
Я сукер!
Ні, мене не ловіть, будь ласка.
Я тебе зараз знайду, і ти у мене будеш знайденим. Все, сукер іде!
Тихо, нас може цього. От, ну, в Ютубі може ця штука бути.
Ну, ну, ну. Та ні, це сі... сі... А, точно. Ні, я просто неграмотний. Та ні, грамотний.
Тепер у вас є меч.
Де ви гоміки?
Угу. Ага.
Так, зараз буду шукати то, що не там лежить. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. А-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. А-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой, печаль. Телефон тихо будь! Це... Це телефон. А ви грибами бути можете?
Ні, я не гриб.
Точно.
О.
Слухай, ти там, блін, ще собі піднюхаєш трошки, да?
Ні.
А?
Ні.
О боже, це... Та що чесно, це не...
О, я бачу, ти. Це ти бігаєш там?
А ти не... Ти не стій на одному місці, ти, блін.
Ні, це не ти. Так, Павел бігає. Чи це хто? Павел. Павел. Павел.
Квіт.
Да вы дауны все. Ви поняли? Вань, ти поняв, що
Та, блін, я за все Павла найду, і він у мене порішаний буде.
Та, е, Павел з тобою. Павел з тобою, здається.
А. А, а, а.
Мені нудно.
Блін, де ти? Ти хоч бігай якось.
Я просто буду перевіряти. Це ти. Упс, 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 упс.
Де ти є, Сонік? О. О.
<laughs>
Телефон!
Я повернувся!
І де ти був?
Телефон! А! О,
А, я моя! <laughs> А, вообще. О, я двадцять п'ять токенів получив, получив. І отримав. І що мені з цього буде, люди?
Ти прикинь?
М, пум.
А, а, а хто той, хто той твій друг? Він хто?
Палити? Я сам його найду.
Так.
Так що.
Що?
Я сам його найду, відчепись.
О, то ти прям взагалі.
Да. Ну, п- м, м, Да, він, він десь тут має бути. Не так, так, так.
Ей, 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 Старбумер!
І так, та що таке?
Тобі треба взяти і обмотатися туалетним папіром. Бо ж ти
Ой, Вань, взагалі-то цей жарт я тобі розказав.
А.
Ай, да, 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 все. Мовчи, Вань. Е? Ваня загубився. Ей, ти загубився в іншому вимірі.
Єві.
Ні.
Я повернувся.
Знов?
Так.
Дивися, два, а тепер їх двоє. Що сталося? Це S C P? Це S C P.
Собі.
Йома.
Контейнер, блядь. Е, хто хоче, щоб ми це, цю красу пограли,
О, це класно. І такий... сі-
пишіть у коментарях, і так ноль коментарів.
Будь ласка, не пишіть щось, я вас, пліз.
Конечно. Якщо будуть коментарі, я...
Побриє собі брови, все.
Ні, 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 я не буду брити брови. Що я зроблю? Я накрашусь. Або я просто зіжру дофіга стружки олів... від олівця.
А, ти так був проспорив. Що не буде обновлення до твоєї улюбленої гри.
Ну, ну.
Ох, який це був вид. Лол, лол, у, лол, блін, ну, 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 ну.
Це все дуже погано звучить, як якийсь...
Лол. <laughs>
Де ти, як ти туди зайшов? Я все...
Я вже вийшов. Де тут, я не розумію, де... Де? Де тут карти ці, ну йо-моє.
Тут тридцять сім секунд на ембарі лишилось.
А де він?
Це там, де багато рельсів.
Де?
Там, де рельсів багато.
О, вон ти. Я, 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 я за... Відійди. А, точно, in-game. Мужик. Мужик, спокійно.
Це ми повернулися.
Да, ми повернулися, я просто... Я, про...
А-а-а.
я просто знов обрізав і не хотів показувати, якою ми фігньою з ним... М страдали.
Ні, ми, ми, ми нічого не робили, ми пайки.
Угу.
Тому прийшлося знову обрізати. І тебе знов ніде нема. Де?
А, а я є.
Я знаю, що ти...
Я, я просто привид.
Ти, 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 ти вроді аво. Ти вроді би як є, але тебе нема.
<laughs> Да, я, я, я такий, я, я ма...
Ілюмінаті! Хоча...
Коперфілд!
Хоча... Хоча... Хоча, що ти знаєш про ілюмінаті?
Ілюмінаті підтверджено.
Що ти знаєш про ілюмінаті? Він у мене на спині.
Ні.
Та.
Ні.
Та.
Ні.
Ти де ти?
Я не буду вірити, поки я сам не...
Почали!
Ей! Ей! Ей!
А ти хто?
Є! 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 Я, я блук!
А ти хто?
Я... Я... А ти хто?
Я це, як його?
Ти сукер?
Джек. Я Джек.
Ти Джек Зелентурн?
Та.
О! О, no! О, no! О, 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 no!
Попробуй тільки сюди підійти.
Freak me.
А ти де? Ти який блок?
Я... Мелон.
Млюн? Ха-ха-ха! Ай, блін, нащо я сказав, хто я? А хто я такий?
Да, ви тепер можете уявити, як я граю у е, страшилки. Ви чули, як Вук кричить.
Ні, неправда. Це ще краще. Це виглядає ще краще.
Але я в Five Nights at Freddy's гарно дуже граю.
Вук новий вода. Вода? Ти нова, ти нова вода? Девайтіс.
Сказати вам прикол, я взагалі не можу ходити. Мені треба, мені приходиться стрибати, щоб рухатись.
Чого це?
Я не знаю.
<laughs> Так нечесно.
Я зараз так ненавиджу світ.
Ти нечесно граєш.
А, ти говно, ти таке тупе, ти! Це Старбумер! Це Старжопа! Це Старжопа, ні! Лупай його, да! Да! Старжопа.
Я все ще пристойно поводжуся, не дивлячись ні на що.
Я? Ні, ви джентльмен. Потрібно поводитися джентльменом.
Джентльмен? Джентльмен? Хто сказав джентльмен?
Я.
То значить це неправда. Так, скільки ще?
Що ви сказали?
Е, скільки ще лишилось тих?
Є один гавню.
Ага, ха. Один, один, ну що ж.
Один, один.
Згадаю старі часи. Ех, як було класно.
Да, колись було круто, але тепер... А, а, а тепер життя погане.
Підозріло? Ні. А, я дивлюсь на все, що підозріло стоїть і косить на мене.
Кажи.
Так само, як ти на мене так безпалівна така тиква, блін.
Да.
Гарбуз. Гарбуз.
Вань, Вань, ти знаєш, що мені респект треба? Я тебе встиг вдарити.
Що?
Вау!
Ммм.
Блін, хоча точно це ж верхній треба, то вони тут там.
Ти, ти прямо професіонал, слухай.
Блін.
Це зразу каже, що ти... Все.
Є?
Та, конечно.
Ти не йшов?
Ну. Давай робимо ще один раунд і, напевно, закінчуємо.
М.
Чи два?
Лише раунд отут і ще може десь ще Hunger Games, напевно.
Та, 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 давай.
Щоб не... Ем.
До речі, у мене новий мікрофон. Напишіть, як мене чути.
Все, Ваня, тут мужик зі ски... з цим. Скін воєнного, а в нього типу прапор синьо-жовтий.
Круто.
Ем, е, обернися, сюди швидко. Давай, три. Два. А, я не встиг теж. Ха-ха.
Моя рука!
Я думав, я думав голова. Давай, де ще? Давай ще один. Отут, може. Тут in-game, блін. Почалося. Тут desert взагалі ніколи не буває. Знову сюди?
Та там waiting стоїть у desert.
Та я знаю, desert взагалі там нікого нема.
Давай сюди, напевно.
Куда? А.
Е, пекло.
Ой, як я хотів потрапити в пекло. А за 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 а за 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 за.
Хватить бути таким вонючим тролем. Смердюк.
Е, Єй.
Так, треба вивчити карту.
Це набагато складніше, ніж на Бородакрафт.
Да. Набагато.
Угу.
Е, е, це не реклама, ні.
Ні, треба буде запікнути, хоча нащо.
Це, це не, не, не реклама.
Хоча хто міг нас купити, а?
Це взагалі...
Хто міг наші голоси купити? <laughs> П'ять підписників. П'ять людей, які підписались на нас. На, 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 на одного і другого.
Е, бля.
<laughs>
Я так ненавиджу зараз світ, просто я люблю дуже сильно всіх людей.
Да? Справді? Я думаю, що да.
Всіх, крім тебе, вонючка.
М, Прикинь, якби ми двоє водами стали.
М, Було би круто, але це ніколи не вийде.
Якби ми двоє стали водою. Якби ми двоє.
У нас, у нас офігітельна вдача, що забув?
Угу.
Я все пам'ятаю, що тут могло змінитись, так що ти не думай, що я якийсь там лівий чувак. Я взагалі M M O R P G Pro. Не знаю при чому.
Блін, я думав, блін, я думав, що я обсидіан.
А що ти?
<laughs>
Я думав, що ти затупиш і мені скажеш так, типа, а я...
Ну-ну.
О!
Нікіта в сорок чотириста сорок чотири левела.
О! Я знаю, а я знаю, що ти таке.
Що він таке?
Ти цей, м, блін, е, чорний блок вугля.
Ух ти, зараза.
От бо ти сказав, я думав, що ти обсидіан, а що ще чорне, як блок?
Я думав, я думав, що ти обсидіан. Я щось не, Ваня, щось не в'їхав. Ти сказ... ти сказав, я думав, що ти обсидіан.
Бо чорний блок. Ах ти ж чорний гавнюк.
Привіт. А, мене б'є!
Е,
Мене якийсь ідіот б'є, прикинь? От просто ідіот. О, привіт, Ваня.
е, ми, ми це будемо запікувати?
М, м, м. Ні, стоп! Убі... Осталось на... А, мене... А, мене останнього знайшли, все. Оце, оце, це. Давай ще десь пошукаємо щось цікаве. Стоп, стоп. І ми на Vampire Зім.
Є і, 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 і Владимир або Старбумер буде кровосісем.
<laughs> Игра вже йде. Да ну це.
Крикни меня, що це.
Ура! Саме останнє. Третє. Саме, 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 саме праве, саме праве. Ух ти.
Саме праве?
Так.
А що якщо воно не праве?
Ваня. Я щось... Вань, диви, то прикольно вийшло.
Я,
Плечі. А того мужика. Скинь на плечі.
я ніяких скінів не бачу, у мене всі стіви.
Муха, муха, муха-ха-ха-ха-ха-ха.
Яка муха навозна? Якщо навозна, то вона із твоєї сім'ї.
Я уб'ю тебе першим.
Ні, не треба. Ми, ми, ми ж друзі, це ж наш кунул. Кунул, я тебе в холодну воду окунул.
Та хватить тобі вже, нікому це не цікаво. Вань.
Домофон!
Одна секунда. А, ну невже, ну...
Є! Є, ти гавнюк, ти не вампір, ти не кровосісь.
Невже, ну невже. Тоді ще один раунд, я хочу бути вампіром. Хочу показати всім, як це круто.
Ну і ви не думайте, що я типу за нею, всяке таке. В грі, в грі, в грі. Тут Minecraft. Зомбі, йохан... Вань, заді тебе зомбі.
Що це мені дає? Це мені дає, що я крутий! Воїн, да! Да, є, я переміг! А, де зомбі? Хто? Коли? Я? Коли? Чому? Як?
Тихо. Зомбі ще, да є.
А, зомбі! Уєм!
Вань, спокійно.
Я якийсь п'яний. О! Зомбі!
Тримай їх.
Мільчик! Мільчик! Ні! Ні, Карлик!
Ні, мене зараз б'ють. Міді!
Карлик! Ні!
Давай я тебе прикрию, купляй з залізний меч.
А!
Залізний меч купляй швидко, я не зможу їх довго тримати.
Де?
Та блін. Gold Nugget! Правою кнопкою мишки. Швидко! Мене одне, жит- мене одне сердечко.
I know, you see, somehow the world is
Прикрий мене трохи, щоб мене життя регенерувалося.
changing me and feel so wonderful.
Є, блін.
А!
А! Да ё-моё!
Я тебе відмщу за тебе.
А я тепер вампір, точняк. Ой.
Нахер пішов.
Ой, а, а де, а де ти був? А, да, короче.
А я ніде.
Окей, пішли. М, Да. Ай, куда я заліз? Блін, на самий край карти. А чого вампіри не знаю?
О, вампір! Я його бачу! Це я кровосісь!
Привет, Вань.
Кровосісь! Тут кровосісь є! Кровосісь! Кровосісь! Я не психований, якщо що.
Так, ух ти, зомбі в бронці вже є. Вань, зомбі в бронці зараз будуть, так що тобі краще щось купити.
Хронічне стоїть.
О, ще один, ще одні вампіри. Мужики, що ви тут лазите? Тут нікого нема. Я пам'ятаю, що тут нема нікого. Бо я пам'ятаю, де один є. Хоча... Ні, не пам'ятаю. <laughs> Кого я маню?
Ось.
У мене склероз. Стоп, я пам'ятаю цю дорогу. Я її пам'ятаю.
Нахер пішов смерть.
Ні, тут не, <laughs> то не то.
Як мені щось купити?
Е, Golden Nugget. Правою кнопкою мишки.
Але я за нього нічого не можу купити.
Чому? У тебе з голди має бути дофіга. Вбивай зомбі.
А, я взагалі ж зомбі не вбиваю.
Що?
Я просто кемплюсь в одному місці. І все. А я маю зомбі вбивати, да?
Та, будеш голду получати. Якщо вампір уб'єш, ще краще. Хоча вампір все одно відродиться і знов буде. Я просто не розумію, як тут виграти можна.
Ух ти, зомбі в зачарованій бронці.
То може мені просто здохти? А, я єдиний виживший, слухай.
Ага.
А! Вампір! Вампір, кровосісь довбаний! Кровосісь! Кровосісь довбаний! Кровосісь, курва! Кровосісь! Бляха-моха!
Де ж ти є, а? А-ха-ха-ха-ха.
Били кровосісь.
Що, ще один раунд чи хват?
Та все.
Ладно. Вставай, бі... О, давай біля цього. Давай біля цього чудесного, прекрасного, чахлого дерева.
Та. Таке, як, м- таке, як твоє серце.
М, да, я не буду спорити нічого. Дивися в об'єктив! Пра... Ні, е, правильно, все, все, нормально, нормально. З вами був Старбумер.
І Вук, чудовий пес, набагато кращий за дебільного старбумера.
Всім пока. Всім удачі. Пока.